Всім привітки, любі друзі! І сьогодні ми будемо продовжувати грати в TheEscapists 2. Перед початком я хотів би вас попросити підписатися на канал, написати коментар, поставити вподобайку, підписатися на TikTok, подивитися якісь інші відео мої, можливо, на моєму каналі. Розпочнімо. Так, я так розумію, це тут заново потрібно все розпочинати, так? Ну, це вже інша місія, минулу ми пройшли в минулому відео. На цей раз я сподіваюсь. Так, Паркера теж берем. Ні-ні-ні-ні-ні, Паркера. Все. Все, end. А, ага, зрозумів. Що це, типу? Що за... Це типу нас перевозять чи що? А можна це скіпнути? О, можна. Так, давайте, а ну. Ні-ні-ні-ні-ні. Так, а ну тут теж потрібно буде. Блін. Аж якось дивно грати, коли ти наче йдеш, але здається, що ти стоїш на місці. Так, ось це буде. Що, е? А за що? Я не розумію, а за що ти мене вдарив? Алло? Дядьку, я нічого не робив. Давай швидше, я хочу А. А хто мене врятує? А, медсестра тут теж є. Ось вона. І що вона куди? Тут теж медпункт, типу, є. Блін, а я не розумію. А, тут, типу, так. А що? Чому він мене почав? А, типу, за те, що я не в свої. Що, блін? Чому мене б'ють? Ти виграв? А, тобто він просто по приколу мене б'є, та? Ну добре, тобто мені краще не попадатися на його очі. Я сплю, йди у дупу. Дві подушки.
А, це типу вийти, чи що? Що, куди? Так, стоп. Там той мудило. Я так розумію, ось нам в ці шафки, якщо що. Ховайся! Ах ти мудило! Ага. Так, ну тут туалет, типу. Наш нам в кінець тільки щоб забрати. Що в тій скрині, чи як це назвати. Нам в кінець майже немає сенсу йти. Блін, я не доганяю, чому вони такі злі відносно мене. Я не хочу, щоб вони мене били. А, тут. Це типу карцер, тут теж карцер є. Ой, бляха. Ой, бляха. Чувак, ти ж не будеш йти. Ти ж не будеш сюди йти, так? Ну я ж вірю в це, що ти не будеш сюди йти, ну ти ж не будеш. Так, він пішов. Так. О, тут теж є шафки. Він, по ідеї, зараз зайде туди. Я бачу, він ходить. А. Блін, ти ж далі кудись заходив. О, та-та-та-та-та-та-та, туди. А ми сядемо собі сюди. Посидимо тут, а пропустимо його ще туди. Що? Так, все. Пішли сюди, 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 сюди. Оу, ух ти. Опа, тут ця є. А що тут? Опа, а це що таке взагалі якісь? Ой, бляха! А я те зможу цим, якщо що, прибити? Ні-ні-ні, закрийся. Будь ласка, тобі сюди не потрібно, ти сюди не йдеш. Фух. Так я тут, кроме того, як сісти, нічого не можу зрозуміти. От бляха, а ці медсестри мене не будуть бити? Не запалять мене? Давайте зачекаємо, хай вони десь звідси підуть. Блін, ви що, по черзі чергуєте чи що?
A few moments later.
Так, є. Опа. Аптеки.
Так, а що мені далі робити? А можливо, їх виробити? А що, можливо? Ми просто ось так щось зробимо. Ух ти ж, бляха. Он той мужик праворуч мені не подобається, він зараз може до нас піти. Але він туповатий. Добре. Так, ти нас не бачиш, нас тут немає, добре? Домовились. Бляха, він повертається. Ух ти, тут цікаве щось є. Але, блін, мені б щось з цього всього скинути кудись. Тут скільки хламу. Ні, ні, ні. Ти до мене не йдеш, тобі сюди не потрібно. А він взагалі сюди заходить, де я? А що якщо я його попробую прибити? Я можу його бити! Ну, давай! Ой, бляха! Є! А я його добити не можу, так? Юзай, давай. Так, що з цього я можу ще вкрасти? Ось це давайте візьмемо. Ось це. Ось це нехай буде. Тікаємо, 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 тікаємо. Фух. Так, ну ми тепер знаємо, що ми можемо оборонятися. Але це буде боляче оборонятися, так що краще проходити тихенько. Так, праворуч від нас теж є охоронець. Блін, а він часом сюди до мене не піде? Не піде. Це дуже круто. Хоча, можливо, зараз він і передумає. А, це не охоронець, це повар, тип. Давай, гайда, поваруй звідси подалі. Фух. Я вже думаю, він до нас зайде. А чому це він нас не помітив? Ну і добре, не помітив, то й не бачив. Так я ж сподіваюсь, ти ж вийдеш туди. Так.
Мені здається, ось це нам знадобиться. Так, що далі, що далі, мабуть, ось це крутіше. Тікаємо назад. Так, мабуть, він зараз зайде в цю кімнатку. А я побіжу туди ось так. Ось так. Так, праворуч від мене теж є чудік, але він. А, він взагалі. А, он він, блін, я думав, він взагалі в наступному вагоні. Опа! Опа! Навіть так я навіть на вагон можу вилізти. Так, сидимо, чекаємо тут, а нехай він там обійде. Коли він вийде знову наружу, ми спустимось і зробимо своє діло, обчистимо щось. Де він? О, є, вийшов, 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 вийшов. Так, відкриваємо. Батарейки, фарба, ніж. Бляха. А він до нас піде? Не піде, серйозно. Ой, бляха. Іди у дупу. От бляха, а це боляче. Ай, блін! А що, як мені це пройти? А, так, блін, серйозно, я тут можу спокійно ходити і вони мені нічого не зроблять. Так, давайте хілок наберемо. Головне, щоб цей, мене ніхто інший не спіймав, а ті на мене навіть не дивляться. Батарейки. Так, він сюди йде. А я не помітив цю о. Так, а куди ти далі підеш? Щось мені підказує, що мені доведеться на дах вилазити, не просто тут драбина. Давайте спробуємо, коли він зайде, пройти тут. А я не можу. От бляха. От бляха муха. Так, і він сюди не ходить. От, блін, а що робити? Тут схоже на те, що доведеться застосувати силу. Давайте, можливо, дочекаємось, хай він піде дивитися, типу, ту картину чи що. І спробуємо втекти. Ні, давайте я ось так зроблю.
Я не хочу все, що в мене є, втратити, тому я буду знати, що в мене на ось цьому чекпоінті багато корисної фігні. Можливо, корисної. А ми будемо з ножиком собі тихенько. Тому ми чекаємо, нехай він приходить сюди. А що за час рахується, я не розумію. Time left. Бляха, це так і мало бути. Так, я хочу зараз повернутися назад. Що за час? Бляха-муха, у мене є проблеми. А що? А, тобто це потрібно було якийсь час просто прожити? Нічого собі. А я думав, мені доведеться щось проходити. Угу. Start game спробуємо зараз пройти. Сподіваюсь, вийде. Так. Паркера берем. Скіпаємо. Опа, а тепер вже справжня якась типу тюрма. Це, я так розумію, після того, як ми втікли, нас сюди переселили. Куди? А. Типу відмітитись. Добре, я зараз тут сусіда по кімнаті обкраду. Добре. Іду відмічатися, не бійтеся, я тут. Бляха-муха, не кажіть, що це потрібно через металошукачі проходити. А, фух, не потрібно. Угу, їсти. Добре, а он металка сама. Так, ну коротше, ми відмітились. Я ж сподіваюсь, нас тут просто так не будуть бити. А, це не моя кімната? А, зачекайте, а тут там... Що питаю? Так, а де моя кімната? Ось це? Ні. Значить, саме верхня. Зачекайте, я прийду на роботу, тільки мені потрібно дещо скинути. Лечу на роботу. Не бійтесь. Так, ну давайте заробимо якісь там копійочки. І підемо відразу.
Дай, давай швидше. Так, все мені. Ну. Може, ще хтось хоче? Ну, ні, то ні, пішов все. Ми на роботі побували, все круто, погнали обкрадати далі сусідів. Хто ви такі? І чому я вас зайти не можу? Так, пігнали на самий верх. Ух ти ж, блін, а мені здається, в даній ситуації найкраще буде це підкоп зробити. Тому нам знадобиться це. Це не знаю, чи знадобиться це, нехай буде це. Давайте ще й ось тут в чувака переглянемо, можливо, щось вкрадемо. Так, а що нам потрібно для того, щоб зробити лопату? Лопата, лопата, лопата. Ага, ручка. О, я можу ручку зробити. Робимо ручку. А, я надто тупий, щоб зробити ручку, зрозумів. Так, ну тоді метал і скотч. А скотчу, мені здається, в мене немає. Сподіваюся, зараз буде free time, так? Вільний час, будь ласка. А, ні, вільний час. Ой, бля. Зачекайте, мені потрібно згрузитися. Якби я зараз пішов би через цей... Через металошукач мене б... А, та? А що? А, це, мабуть, ось це метал. Що таке? Що вам не сподобалось? Це що, типу, потрібно з пустим інвентарем приходити, чи що? Я не розумію. Чому мене прибили? А, дерево, тобто не можна. Зрозумів. Так, сподіваюсь, тепер буде вільний час. Так, ура. Навіть таке тут є. Так, знову деревина. На мене весь інвент заповнений. Добре, зараз згрузюсь і підемо. В мене є ідея зробити, по-перше, ляльку.
Так, щось потрібно кудись скинути. Давайте ось сусідові будемо згружати собі тихенько. Це поки що нехай побуде в ньому. А, зачекайте, нам потрібно почитати, зрозумів. А де тут можна почитати, ніхто мені не підскаже. Типу на інший поверх потрібно. О, є, я знайшов, де мені можна почитати. Так, добре, сподіваюся, тепер я достатньо начитався. Так, ми відмітили заодно крутяк. Тепер біжимо до себе додому крафтити щось. Ура! Так, ось наш дім. Нам потрібно ось це і деревина! А де моя вся деревина? Сусіда, так? Так. Так, ось це нам потрібно. Так, далі потрібен метал. Ой. Так, потрібен метал і скотч. Ту-ту-ту-ту, а скотчу в нас нема. Job time. Добре. Зараз швиденько зробимо вигляд, що ми попрацюємо, втічемо, заробимо гроші, втічемо собі. Так, я б хотів би швиденько лопату зробити і втекти звідси. Але, можливо, не знаю, чи мені вистачить лопати однієї найкрутішої. І як мені звідси втікти краще буде, я навіть не знаю. Люди, в кого є скотч, признавайтесь, мені він дуже потрібен. Так, тут те, що я скидав. Я донизу не пам'ятаю, чи ходив, мабуть, ходив. Шоколадка. Нехай буде. Заберем. Сподіваюсь, нас ж за їжу бити не будуть. Ура! В нас буде перша лопата! Крутяк, так, а що є ще? Так я, мабуть, скрафтю першу лопату і буду на цьому завершувати, добре? Так, перша лопата буде круто.
Хоча, можливо, ще трішки по це попрацюю, якщо так можна сказати. Так, метал. Так, лопата. Ура! Так, я зараз ще декілька скриньок перевірю і будемо, мабуть, на цьому завершувати на сьогодні. До речі, я вам не сказав дещо. В мене були проблеми з цією грою. Опа! Все ж таки щось знайшли. Були проблеми, вона чомусь не хотіла запускатися, але я розібрався, тепер це круто. Там ще й метал був! Ой, потрібно його забрати. Це нам знадобиться. Метал. Так, крутяк. Так, це вже наш дім. Давайте ось це перевіримо, по ідеї нічого не має бути. Так. Давайте всі вже, раз на то пішло, перевіримо. Ну, я не знаю, можливо, щось тут нам пригодилося б, але байдуже. От, типу, ось це нехай буде. Хоча воно мені навряд пригодиться. Нічого цікавого, а тут і тут, в принципі, теж нічого цікавого. Тому я зараз перевірю, можливо, я зможу скрафтити покращену лопату. І буду завершувати. Знову доведеться щось своєму сусідові підкидати. Дайте ці коржики підкинемо. Не знаю, що знадобиться, але... Так. А, ну, інтелекту не вистачає. А так все вистачає. Так. Ось це мені потрібно. Ось це навіть не знаю. Так, ну, коротше, все. На цьому я буду завершувати. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на TikTok, підписуйтесь на канал Wandeq, посилання будуть в описі. Дивіться інші мої відео, підтримуйте україномовний контент. До зустрічі в наступних відео.